Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про яглицю звичайну, яку в народі ще називають дяглиця, снитка або гер. Яглиця звичайна – це багаторічна трав'яниста рослина. Її стебло може сягати висоти від 50 до 160 см. Любить рости у листяних лісах, серед чагарників, на вирубках, як бур'ян у садах, але надає перевагу вологим місцям. Саме від рівня зволоженості і буде залежати висота рослини. Яглиця має порожнисте, гладеньке, борозенчасте стебло. Вгорі воно трошки розгалужене. Прикореневі і нижні стеблові листки мають довгі черешки від 2 до 40 см. Листки складні, двічі трійчасті, з довгасто-яйцевидно гостропильчастими частками. Верхні листки дрібніші, з коротко розширеними у піхву черешками, трійчасті, рідше з цілісними листковими пластинками. Яглиця може утворювати величезні густі зарослі, але не завдяки розмноженню насінням, а завдяки тому, що рослина має досить розвинене кореневище. Саме кореневище, яке швидко розростається і дає багато бічних пагонів, з яких виростають нові молоді рослини, і є причиною того, що яглиця звичайна може стати злісним бур'яном. Молоді рослинки, які виростають з кореневища недалеко від материнської, утворюють густі зарослі, які не дають проростати іншим рослинам. Цвіте яглиця з травня по липень. Вона має маленькі дрібні білі квіточки з непоказною цвітиною, зібрані у суцвіття складний зонтик. Зазвичай складних зонтиків три. Верхівкове плідне, на ньому утворюються плоди двосім'янки до 3 мм завдовжки, довгасті, трошки сплюснуті з боків, на спинці плоскі, відігнутими вниз стовпчиками. Бічні суцвіття зазвичай неплідні. Надземна частина рослини містить велику кількість аскорбінової кислоти, тобто вітаміну С, залізо, мідь, марганець, титан і бор. Латинська назва виду рослини Aeropodium podagraria вказує на те, що в народній медицині вона використовується при захворюваннях суглобів, ревматизмі та інших захворюваннях. Завдяки вмісту високому аскорбінової кислоти рослина рятує людей і від цинги. Отже, це ще й лікарська рослина. Яглиця звичайна використовується людиною в їжу. Молоді листки і стебла яглиці містять велику кількість вітаміну С, вони приємні на смак, придатні для виготовлення перших страв, зокрема борщів, салатів та приправ. Листки вживають свіжими, сушать або маринують. Для вітамінних салатів молоде помите листя витримують 10 хвилин в окропі, після чого подрібнюють, солять на смак, додають на смак або тертого хріну, або вершків та добре перемішують. Отже, підсумуємо. Яглиця – це лікарська рослина, допомагає боротися з багатьма хворобами. Це харчова рослина, зміцнює наш організм і збагачує мікроелементами та вітамінами. Рослина – добрий медонос. Але при неправильному виборі місця для її вирощування яглиця може стати злісним бур'яном. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.